Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Діва на серпень місяць. Пасьянс великий. Якщо ви не будете дуже гарно роздивлятися картинки, я вам потім зніму телефон та зроблю ближче, щоб вам було зручно. Цей пасьянс старовинний, стародавній. Символи тут зображені побутові предмети та тваринки. Все, чим жили люди в давні часи. Пасьянс використовували жінки для того, щоб знайти відповідь на свої якісь побутові питання. Не, не тільки побутові, а також про кохання запитували. Дивіться, друзі, уважно, які картинки співпали, потім ми їх розшифруємо. Зазвичай може співпасти від однієї до декількох картинок. Буває одна, буває три. Якщо більше, це дуже гарно. Оце зараз я вже бачу вже більше. Тобто пасьянс відповідає не на ваше запитання, а про реальну картину, яка у вас складається в житті, на той період, який ви загадали. Ось період він точно співпадає. Тобто це серпень для знака зодіака Діва. Дивіться, друзі. Ось, друзі, я бачу першу лисицю.
Це такий значок, мабуть, во всіх пасьянсах однакові. Це якась хитра людина, котра вас може підманути. Ось, друзі, тарілка. Тарілка означає, що у вас буде дуже добрий шлях. Ви плануєте якусь дорогу, і вона буде складатися удачно, вдало. Ось ця лягушка каже вам про те, що ваші заплановані дії складуться вдало, також вдало, як в казці. Ось, друзі, я бачу у вас сонечко. Сонечко означає, як в картах Таро, успіх, вдачу, признання в суспільстві або зізнання в коханні. Ось таке сонечко. Гарне. Дивимось, друзі, чи є ще щось, чи, мабуть, все. Зараз я зніму телефон, щоб вам було ближче роздивлятися та більш зручніше. А тим часом, друзі, дякую вам за підписки, за лайки. Діліться моїми відео зі своїми друзями, можливо, їм буде також цікаво. Це дуже, дуже гарний спосіб релаксу роздивитися, розслабитися і узнати якусь дивну новину, на яку ви, можливо, навіть не чекали. Дуже гарні картинки.
Дякую, друзі, за те, що підписників стає більше. Не забувайте ставити колокольчик, дзвоник, для того, щоб ви не пропускали, коли в мене виходять нові відео. На моєму каналі є також відео на кожен тиждень, на кожен місяць, для кожного знаку зодіака. А також інші цікаві відео, огляди магазинів, для того, щоб ви могли трохи відволіктися і відпочити. Сподіваюсь, вам сподобався новий пасьянс. Вважаю, що далі буде ще цікавіше, коли ви зможете порівняти. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.